Добрий вечір. Це нам посилочка прийшла. <laughs> Ну, це не мені, це Миколайчик Наталі, не Іванів. Ну, але я буду розпаковувати. Мені інтересно, що вони заказали. <laughs>
Та просто розріж.
Так і роблю. Просто ріжу. Ось такого.
Обана! <laughs> Це що, нас викиданули?
Я гроші вперед оплатила, а тоді приїхала посилка додому.
Коротше, це, як я поняла, зрозуміла, фірма, яка, ну, типу, гарнітуру робить для комп'ютерів.
Це набір зразу гарнітури.
Так.
Чекай, ага, вот тут, чекай.
Це будуть. Почекай, мам, почекай, це ручка.
Ну, ма, ну розпаковуй.
Мають бути наушники, коврик для миші, сама миша і клавіатура з підсвіткою.
Зараз побачимо.
Ну, зараз ми побачимо, що тут ви призакупили, за що я гроші заплатила.
Ма, ну во. Во,
Це Миколай
Ого.
почекай.
заплатив, мам, що ти таке говориш?
Ага.
Во, все є.
Миколяй, Миколяй. Фу, а чого ж воно так смердить? Якоюсь хімією.
Це запах нової клавіатури.
Ну нормально. Новими речами факт.
Повезло, що не БУ.
Так, коврик.
О, коврик.
Він такий майже як той. Ні, менший.
Ні, він менший.
Ну.
Якийсь такий, такий.
Він менший, але новий, типу.
Ну, коротше кажучи, не знаю.
Ну, на дотик
Дай сюди.
Коврик і коврик.
класний, такий, як має бути.
Клавіатура.
Це клавіатура до комп'ютера. Комп'ютера ми поладнали.
Хороший. Почекай, потрібно показати звук.
Ось.
Ну, слабенький, але це ж все-таки не за $1000.
Ага. Головне Наталі чистити не давати. І все буде добре.
Тихо будь!
Так.
Ну чо, звук хороший.
То у нас миш. Головне, щоб кіт не знав, що то миш. <laughs> Бо зловить і з'їсть.
Він там на столі спав, він там на столі спав і не зачіпав.
Так, то таку мишку.
Дуже хороша.
Комп'ютер ми поладнали. Має приїхати десь на днях. Ну, покажемо, як поладнаємо, розкажемо, де ми ладнали.
Наушники.
О, ля, вони тут розтягуються, все.
Ось.
Які вони великі, дай на мені, дай, дай, дай.
О. Так чекай, куди я ще не подивилася.
Давай, мама, вдягай!
Так.
Будеш стрімити в них.
Вдягай! Да!
Ти що, куди?
Тож як, сама старіша геймерша вроді 68 років чи стільки. Навчим КС-ку грати.
Кого?
КС-ку друга.
Мама буде грати в танки.
Ви що, подуріли?
Доту!
Наталь, мамі не можна в таке грати.
Я ігрів не граю, не маю коли. О, тут ще є мікрофона.
Ну.
Мікрофон. О, диви який.
Ну, ма, ну, тягнути треба.
<gasps> Він гнеться, Іван.
Ну, тут гнеться, все як має бути.
Це що, типу шкіра чи це ні?
Давай, мама. На тобі треба протестувати.
О!
Ого, я ж.
Мама!
Та ну вас баню, я ж в шльомові якомусь. Я не чую нічого.
З тебе вийде геймерша.
А він що, типу, подавляє звук?
Ну як вам? Ну як, я красуня, бо я не чую, що я говорю.
Воно ще має світитися. Воно ще має світитися от у того по боках, бо тут для нього, типу, ну, підсвітка.
Ну, от
Воно ж.
Не товчи мені по голові.
тут є штекер і все воно буде
Бо то
Так.
світитися. Все.
На, поміряй звичайні.
йолі-палі.
<laughs>
Все, хватить, я помірила. <laughs> Так. Коврика розрівняти, погладити. Що вони його пом'яли? Ні, рівненько положили.
Та нічого його було.
Він би в будь-якому випадку пом'яв бися, бо він
<laughs> Шутка.
Так, клавіатура
того.
Чуєш, а як її під'єднати?
гарненька.
Типу, можна чи без блоку ніяк?
Наталь, ну куди ти штекер втикнеш без блоку?
Не знаю.
О. Все, ще осталось невелике, щоб приїхав комп'ютер з ремонту. Ось така клавіатура. Так, щось таке. А що ж вони такі так щільно прилягають, що ти в них як
Весь Іван, shift є.
Ну, щоб
глуха?
Ну, бо так і має бути.
шумоподавленням. Ма, у нас у тіво, вони тут трохи вуха болять, бо вони тут вуха нормально не влізають, а так вони якраз гарно прилягають і ні вуха не болять, і голові
А мені нормально, мені добре.
Ну.
добре, бо отава штучка розтягується. То дуже прикольно через що. Бо от в тій навіть клавіатурі, бач, воно отаке. І ти не можеш правильно регулювати розмір, і в тебе може тупо тут ямка видавлюватися.
Не клавіатурі, а наушнику.
А так вона не буде
Так.
Так.
видавлюватися, бо то.
Значить, обойдетесь без навушників, щоб ямки вам не видавлювались.
Ма, ті ж наушники гарні, все. Вони так не зроблять, все. <laughs>
Ніц я не розумію.
Ой, такий кайф жмякати.
Чекаю комп'ютера.
Так.
Ми здали комп'ютера, ага.
Будеш грати.
Та як я граю, то знаєте, то того комп'ютера мені було б хватило на 300 років.
Мама стрімер. Будеш заробляти на твічі.
Мама, будеш на бабасі ваншоти роздавати. <laughs> Все як має бути.
З голови всліпу. АВП. <laughs> Скар для нубів.
Так. Де ладнали комп'ютера, все вам розкажу. І буде відео все разом. Де ладнали, як ладнали, і що в ньому поломилося, то розказувати Іван буде. Що в ньому поломилося, ну кажи.
В ньому багато чого поломило.
Ну, він же в нас старенький був і поломилося в ньому багато.
В нього полетіла материнська плата, через те треба було переставляти процесор і пам'ять оперативну. Ще щось там диск полетів.
Ну, одне, що ціло, то це відюха, бо ми її нову купили.
Жорсткий. Ну, коротше, новий комп'ютер тепер буде.
Відеокарта.
Поломився, старенький став вже, він вже, я навіть не знаю, скільки йому років вже.
Тут же не один блок.
О, так щось таке діло. То ми.
Shift переставимо.
О, то ми здали поладнати і тоді ми розкажемо, де ладнали.
Ага. Не дай Бог я більше до клавіатури прийду.
Ладнають нам в Тернополі, але де саме і
Будеш на утіло грати, я буду до
А.
як, і хто ладнає, то я спитаюся, як і що, і тоді вам скажу.
І вона така чорна.
Ось, ну, досить недорого порівняно, але поладнати треба було. Зразу думала купити ноутбука, але подумала, що не буду купляти ноутбука, вперед поладнаємо того, а тоді там буде видно.
Чуєш, Іван? А до цього старого можна під'єднати?
Ну, а малі захотіли навушники, захотіли другу клавіатуру, бо та теж стала барахлити вже їм.
Там одна штучка не під'єднана, вона не буде балялякати.
Ось такі то діла. Те, що хотіли, те купили.
Ну побачиш собі нічого.
На Миколая заказали. Ну, те, що ще на Миколая вони заказували, то ще не поприходило все остальне.
Та й наушники мої.
Ось, ще все остальне не поприходило. Тоді ще в котромусь відео покажемо, що вони ще заказували. Ну, зараз Миколай через пошту працює. Так що ось таке діло. Головне, щоб мами карточка добре працювала з татом. <laughs> Ось такі діла, ладненько. Поки місь пауза, а тоді вже як приїде комп'ютер, розкажемо остальне.
Оце справа.
Так, це наші навушники, ті, що діти заказували. І клавіатура теж світиться.
Клавіатура от на кнопку включається, виключається, але тільки тоді, коли комп'ютер вже запущений.
Ось так. І коврик. Ну, а це комп'ютер. Включи мені світло. Комп'ютер ми забрали, поладнали. Це наш общий подарок на Миколая, що почав робити комп'ютер. Ладнали ми в місті Тернопіль. Макс Сервіс Шевченка 2. Задворний Юрій нам ладнав. Досить гарно. По адекватних цінах рекомендую. Так що ось такі то справи. <clears throat> Навпроти старої піцерії знаходиться. Ось так що це моя сестра возила мені на ремонт, бо я не їздила. Ось вони дали, поладнав. Все досить-досить адекватні ціни. Так що кому треба, звертайтеся, ладнайте. Хай лучше все служить добре, але якщо поламалося, то можна поладнати. Досить за адекватні ціни. Так що ось таке. Ось такі наші Миколайчики. Правда, вони трошки з запізненням приїхали, бо ми там то Миколая святкували. Ну, але нічого. Коли не приїхали, тоді приїхали. Ну, ще не всі. Ще мають бути подарки остальні. Ну, це вже колись в другому відео покажемо, бо ще не прийшли. Ось такі справи. Так що всім гарного дня, вечора, мирного неба. Ось, всього самого найкращого. Працюйте, не втомлюйтеся, балуйте себе подарками. І хай вам все гарно служить, що ви купляєте, що замовляєте. Всього всім найкращого, миру, спокою і скорішої перемоги. Ну, грає все прекрасно, все працює прекрасно. Ну, а я буду завершувати відео. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Іван хоче розказати дещо, то хай розказує. Ну, розказуй. Добре робить, все, розказуй.
Все добре. Клавіатура гарна на дотик, дуже приємна. Мишка теж, особливо скрол, дуже гарно працює. Наушники дуже гарні, з гарним шумоподавленням. Вони не мішають вухам, навіть таким великим, як в мене.
<laughs> Та вони в тебе де великі.
Мікрофон гарний, гарно відкликається. Все досить гарно налаштовується. Далі, сам системний блок. Там замінений майже все замінене по адекватній ціні. Грає все добре. Скажімо так, показник то CS2 тягне повністю без лагів на всіх налаштуваннях.
Ви не думайте, це не реклама там клавіатури чи того всього остального. Ні, це ми малі замовляли десь на сайті, гляділи. Я навіть не знаю, на якому. Вони хотіли таку.
На промі.
На промі десь замовляли, чуєте? Я навіть не знаю, де і що. Ну, але як люди будуть питати, як воно працює, ну то він розказує, бо я в тому не тямлю ніц.
Ой, Боже, 30.
Ось, як воно що працює. Ну, мені комп'ютера мало треба, але мені по каналі його треба. Ось, і через те ми його поладнали. Ну і дітям вечір десь треба одихнути, от вони собі посидять, побавляться, пограють. А якщо я даю завдання, то вони виконують моє завдання на комп'ютері, що мені треба зробити, вони роблять. Ось такі то справи, так що. Ось тепер же все. Всім гарного вечора і на добраніч.